Доброго ранку, друзі! Сьогодні неділя, 16 жовтня. Погода на вулиці така трішки прохолодна, 21 градус, але це дозволяє ходити ще з відкритими плечима. На море не піду, пройшов учора дуже великий дощ. Зараз трошки погуляюся по парку, покажу вам, який поряд з нашим готелем є гарний парк. І отакий парк. У мене під ногами йде кішечка, не дає мені пройти. І така от красота тут. Фонтани не працюють, вже кінець сезону і все повиключали. Боже, а кішечка, вона просто не відклеюється від мене. <laughs> Бананові дерева. Ось така от гарна арочка з квітів. Проти сонця, може, не дуже видно.
Mahallesi, Ulupınar Mahallesi'nden.
Боже, вона мені просто не дає пройти. Ну що це таке?
Hatice Ilgaz.
Погуляла трошки по парку і вже буду йти, мабуть, трохи по магазинам пройдуся, тому що з цим котом тут зовсім <laughs> неможливо гуляти. Отакі гарні вілли стоять біля парку. Думаю, жити тут дуже приємно. Вид на гори, вид на парк. 10 хвилин звідси до моря. Успокоївся, вже влігся трохи. Ну це щось страшне, Боже. Що ти лежиш, ото деренчиш? Минулого вечора ходили в оцей рибний ресторан, брали собі креветки. По ціні це було 100 лір. Дуже смачно, небагато, але дуже смачно. Розумію, що у нас в Україні це буде набагато дорожче. Замовили хумус, 40 лір ціна, і салатик, огірки, помідорчики. І принесли нам отакі греночки. Чекаємо ще на креветки. Принесли отакі смачненькі креветочки, їх небагато, але вони такі здорові. І ще шкварчать. Ціна креветок 100 лір. Як приємно гуляти зранку по Кемеру. Людей дуже-дуже мало. Вчора ввечері ходила, то туристів багато. Мені здається, що їх стало більше, чим було на початку жовтня.
Ходимо до Мігросу вже іншою дорогою, щоб не ходити через торгові ряди, тому що продавці просто не дають проходу. Тут росте дерево інжира, плодів немає. Також тут ростуть кактуси, і кактуси з плодами. Дуже дивують люди, які отак забруднюють навколишнє середовище. Це гірська річка, вода тут буває під час дощу. Вчора був дуже великий дощ, я думаю, тут вода була, вона там ще трішки стоїть. І повна ця річечка сміття. І це ж все йде в море. Там ростуть кактуси. Є вже стиглі плоди. Хочу купити, скуштувати в цьому році. В минулому році куштувала, дуже смачно було. Так проходять вихідні в Кемері. 5 днів працювали, прийшла субота та неділя і погода дощова. Зараз опять пройшов сильний дощ. Зараз таке трішки накрапає. Але сидіти в готелі зовсім не хочеться, тому що ще 5 робочих днів попереду і там постійно знаходишся в номері, постійно працюєш. Сходила до Мігросу, купила продуктів. Так як ми харчуємося в основному вдома, в ресторани ми ходимо, може, один або два рази на тиждень, тому що трішки дороговато ходити по ресторанам і вдома готувати це набагато-набагато дешевше виходить. І продукти по цінам або такі самі, як в Україні, або деякі продукти навіть дешевші. Якщо чесно сказати, то ми вже дуже-дуже скучили за українськими харчами. Приїдемо додому вже скоро та будемо їсти наш борщ. Прийшла трішки погуляти біля моря, подихати свіжим повітрям, тому що залишилось вже 2 тижні, із яких 5 днів це робочий тиждень буде, а потім останній тиждень хочу взяти відпустку, це на мій день народження. По традиції провести день народження біля моря. І 30 жовтня ми вже повертаємося додому. Трошки люди купаються. Вода то тепла, але немає сонечка, і виходити з моря, я думаю, не дуже комфортно.